Карел Чапик. Казки для дарочки, щоб сиділа тихо. Про собачі звички. Те, що я розкажу тобі сьогодні, дарочко, вже не казка, а чистісінька правда. Вірю, що ти хочеш бути освіченим собакою, тож слухатимеш уважно. Сотні і тисячі років тому собака ще не служив людині, як тепер. Людина тоді ще була дика, і не можна було з нею жити? Собаки жили собі в собачих зграях, але не в лісах, як сарни, а на широченних лугах, що звуться преріями або степами. Тому всі собаки так люблять луги, і тому так ганяють по них, аж вухами тріпають. А знаєш ти, дарочко, чому кожний собака? Тричі обкрутиться навколо себе, перш ніж лягає спати. Це тому, що коли собаки ще жили в степах, вони мусили втоптувати собі високу траву, щоб гарно їм у ній, як у кожушині, лежалося. Так вони роблять ще й досі, навіть коли сплять, як ось ти на кріслі. А знаєш, Чого собаки гавкають і перекликаються вночі? Це тому, що колись у степах вони мусили озиватися, аби не загубити свою зграю. А знаєш, чому собаки підносять ніжку на кожний камінь чи пень та й кроплять його? Це так вони робили в степу, щоб кожний пес із їхньої зграї міг понюхати і пізнати. Ага, тут уже був наш колега. Ось на камінні він залишив свій підпис. А знаєш, чого ви, собаки, загрібаєте в землю кістки та скоринки хліба? Так ви робили ще за тисячі років. Аби мати хоч який-небудь запас на голодний день. Бачиш, які ви були мудрі споконвіку. А знаєш, чому собака почав жити разом з людиною? Це було так: угледівши, що собаки живуть з граями, люди й собі почали жити з граями. А тому, що ось така людська зграя ловила чимало всякої дичини. Навколо її табору валялося багато кісток. Побачивши це, собаки сказали собі, навіщо мені бігати за звіриною, коли в людей он, тьма тьмуща кісток. З тієї пори собаки стали ходити за людськими таборами. І дійшло до того, що люди й собаки здружилися. Тепер уже собаки належать. Не до собачих зграй, а до людського гурту. Люди, з якими вони живуть, і є їхніми зграями. Собаки люблять людей як рідних. Отак. А тепер гайда, гасай по лузі. Це ж твої прерії.